Кіномен Станіслав.
Дай Бог радіти, шановні синефіли! З вами кіномен Станіслав. Ах, який же я щасливий, що ми наш сьогоднішній подкаст присвячуємо одному з найскандальніших, найскладніших, найреволюційніших і найнебезпечніших, от саме так я хочу висловитись, режисерів ХХ століття, його величність П'єр Паоло Пазоліні. Про Пазоліні якось я хочу записати не менше 5 мільярдів подкастів. Але сьогодні несподівано давайте обговоримо декілька його цитат. Якщо ви ніколи не чули про Пазоліні, я вам заздрю. Ви проживали щасливе життя. В нього чимало видатних і навіть культових кінострічок. «Теорема», «Кентерберійські оповідання», він полюбляв екранізувати класику, ну а про його фільм «Сало» краще й не говорити, тому що це один з найстрашніших фільмів минулого століття, і я не перебільшую. Напевно, ніхто краще, хоч слово «краще» тут не підходить, не занурювався у жахи нацизму, фашизму, аніж П'єр Паоло Пазоліні. Режисер, який до кінця свого життя йшов проти течії, який був у всіх сенсах цього слова не такий, як усі, Пазоліні і сьогодні залишається прикладом нонконформістського режисера, який не тільки не прислуховується до оточуючих, а навіть, здається, не прислуховується до самого себе. Мені страшенно подобаються його цитати, я відібрав для вас деякі з них. Ну і Пазоліні, який народився більше аніж 100 років тому, як це не дивно, бо для подібних речей часу не існує, залишається неймовірно актуальним для нас сьогоднішніх, конкретно для 2025 року. А якщо ви цей подкаст слухаєте у 2046-му, повірте, у цьому році Пазоліні теж актуальний. Тож давайте розберемо деякі його кіноцитати і спробуємо проаналізувати їх з точки зору сьогодення. Перша цитата Пазоліні. «Коли я знімаю фільм, каже майстер, то по-справжньому перебуваю серед дерев, серед таких же самих людей, як і ви. На відміну від літератури, тут немає жодних символічних чи умовних фільтрів між мною та реальним світом. Кіно – це мій вибух кохання до реальності».
Ви знаєте, можна було зупинитися лише на одній цій цитаті і вибудувати цілий подкаст, який би тривав приблизно 1,5-2 години тільки на неї. Насправді, в цих трьох реченнях Пазоліні сказав так багато, що цього достатньо для того, щоб запустити повноцінний кінокурс. Ну от, по-справжньому геній, справжній інтелектуал. Давайте розбиратися. Тут Пазоліні розповідає не тільки про свою методу зйомки фільмів. Він буквально розкриває своє філософське відношення до того, що ми приймаємо за кіномистецтво. Він по-справжньому перебуває серед дерев, він по-справжньому перебуває серед людей, коли знімає кіно. Що це означає? Що на відміну від всіх інших відомих Пазоліні форм мистецтв, кінематограф – це слово ідеально підходить, як жодне, кажу ж, з інших мистецтв, тактильне. Воно дозволяє нам помацати саму сутність того, що ти робиш. Перед тобою об'єкти і суб'єкти, як полюбляв казати Мікеланджело Антоніоні, і між ними не має бути жодної різниці. Ти створюєш особливий, новий кінематографічний світ. І Пазоліні занурювався у нього з головою, вже не бачачи різниці, як який-небудь Нео з «Матриці», між реальністю і тим кіносвітом, який він створював. Тому він і каже, що на відміну від літератури тут немає жодних символічних чи умовних фільтрів, які б розділяли мене, розмежовували мене і реальний світ. Так, справжній кінематограф має бути саме що таким. І це велика проблема сучасності, тому що сьогоднішні режисери доволі часто забувають про ось ці слова П'єра Паоло Пазоліні. Вони відносяться до кінематографу як до навіть не кінематографічного світу, а як до певної можливості створити для себе майданчик для слави. Кіно має бути самодостатнім. Мистецтво, яким ти займаєшся, має бути подарунком тобі, творцю, митцю, вже тільки тому, що ти за це мистецтво взявся. Найбільша пошана, найбільший твій заробіток, що не відміняє гонорарів, фінансування, нічого не відміняє, але найбільший твій дохід, заробіток від мистецького акту – це сам по собі мистецький акт. Ти повноцінний Бог, ти справжній Господь, ти деміург, який створює новий, хай із приставкою кіно, але все ж таки всесвіт. Ось тому Пазоліні і каже, що кіно – це мій вибух кохання до реальності. Це його подяка світу, в якому він перебуває. І тут Пазоліні, подібно до Федеріко Фелліні чи Сергія Параджанова, відноситься саме до тих режисерів, які, вшановуючи реальний світ, створювали справжній міф, Казку, але який? Вони від реальності не відділяли. Ми про це ще сьогодні з вами поговоримо. Єдина реальність для Пазоліні – це не той світ, в якому він живе, чи той світ, який він створює. Ні, це комплекс, це синтез першого і другого. Не відрізняти світ від кіносвіту, не відрізняти творіння від тієї реальності, в якій Пазоліні перебуває. Напевно, це в тому числі і зробило Пазоліні настільки важливим режисером. Взагалі, цитати Пазоліні здаються мені настільки актуальними не тому, що ми сьогодні все це знаємо і робимо так, як заповідував класик. Навпаки, <laughs> якраз повністю навпаки. Сьогодні ми забуваємо про слова Пазоліні, забуваємо про священну кінотрадицію ХХ століття і перетворюємо драму на мікродраму. Велике кінематографічне кіно, призначене, власне, для великих кіноекранів, ми перетворюємо на стримінговий реліз, який забувається, вимивається з нашої пам'яті буквально через декілька тижнів після того, як ми його подивилися. І ми можемо з вами обговорювати найкращих режисерів сучасності, від Девіда Фінчера до Гільєрмо Дель Торо, які співпрацюють зі стримінговими платформами. Але як же швидко їхні нові роботи, а це найкращі представники так званого стримінгового кіно прямо зараз, забуваються нами. І коли ми вже дивилися той фільм з Фассбіндером від Фінчера, от-от має стартувати, з'явитися на Нетфліксі «Франкенштейн» Дель Торо, і напевно ми його теж забудемо. І у 2026 році обговорювати активно не будемо. Але яким має бути справжній митець? Яке завдання він має перед собою ставити? Про це багато говорив Пазоліні. Я думаю, казав він, що скандалити – це право. Бути скандальним – це задоволення. А ті, хто відмовляються бути скандалістами, вони моралісти. Ідеальна фраза, яка так і напрошується на розбір. Дивіться, звичайно, що Пазоліні не відноситься до тих приземлених, хай так буде, скандалістів, які бачать основне завдання свого життя в тому, щоб перемівати кістки іншим і скандалити чи то з приводу, чи то без приводу. Ні, це не справжній скандал. В цьому немає нічого бунтівного. Справжній скандал, справжній бунт і справжній панк полягає в тому, щоб реально піти проти течії. І в першу чергу роздратувати не якраз моралістів, консерваторів, кого завгодно, не минуле покоління, а не сподобатися в найкращому і найглибшому сенсі цього слова саме що своїм приспішникам, своїм друзям, своїй родині піти проти усього. От приклад не дуже вдалий, бо він зі світу мейнстриму, але тим не менш. Якраз вчора <laughs> Можна і так сказати, не буду вам розжовувати, в чому тут жарт. Читав лекцію перед показом фільму «Спрінгстін». Джеремі Аллен Уайт, який став відомим за серіалом «Ведмідь», зіграв Брюса Спрінгстіна, одного з найвідоміших і найвпливовіших рок-музикантів 20-го та й 21-го сторіччя. За деякими пунктами Брюс Спрінгстін потіснив навіть Тейлор Свіфт. Про цей фільм скоро я планую записати подкаст. Так от, фільм «Спрінгстін» розповідає про те, як наш любимий рок-музикант буквально за мить до того, як досягти максимального піку творчого розвитку, стати суперзіркою всієї планети Земля, це 80-ті роки, відходить в сторону та з'їжджає на узбіччя і записує альбом, буквально саморобний альбом в себе вдома, 9 пісень, 10-ту він дозаписав у студії. Отак, буквально самотужки. Ліричні, ностальгічні, песимістично-депресивні пісні, які сьогодні вважаються класикою рок-альбомів ХХ століття, але тоді, на початку 80-х, не всі зрозуміли Небраску, саме так називався цей альбом Брюса Спрінгстіна. Навіщо він так зробив? Навіщо Давід Боуі та Іггі Поп, про що я якось вже розповідав у нашому подкасті, поїхали до Берліну, коли вони були доволі впливовими рок-зірками? Навіщо відходити вбік? Саме тому, що ти можеш перетворитися <laughs> на свого найлютішого ворога. Коли виходить панк-рокер, який кричить: «Я ніколи не буду записуватися в студії! Мені не подобається оцей гламурний рок, ненавиджу, фу, фе, фі!» Але сам через декілька років з'являється у студії <laughs> і записує пісню, хай це буде жарт для знавців, якого-небудь Френка Сінатри. Саме про це і говорить Пазоліні, саме про такий бунт, справжній, реальний бунт, коли ти, розуміючи тренди, тенденції, тіктоки, інстаграми, все рівно відмовляєшся пристосовуватись. Пазоліні був таким, він міг би побудувати собі ідеальну кінокар'єру в Італії, але серед усіх класичних італійських режисерів Антоніоні, Вітторіо де Сіка, Бернардо Бертолуччі, Лукіно Вісконті, серед них усіх Еліо Петрі, цей список просто безкінечний, Пазоліні сьогодні вважається найрадикальнішим. Тобто ви можете підійти до будь-якого класичного італійського режисера, побачити їхні видатні кінострічки. Є, наприклад, Антоніоні, Вісконті, от якраз зараз я передосліджую їхню творчість, обожнюю їхні фільми. Але саме Пазоліні дозволяв собі те, що навіть вони інколи собі не дозволяли. Якщо хтось бажав дійти до кінця світу, Пазоліні запитувався, а що за цим краєм? Якщо хтось сказав, що за краєм нічого немає, Пазоліні запитувався, а що є за тим, за чим нічого немає? Він дійсно дозволяв собі найбільш табуйовані теми. Він розповідав у своїх кінострічках про те, про що навіть зараз ми насправді не бажаємо говорити. І він виступав проти всього, від націоналізму до християнства, але з іншого боку, і був правозвісником єдино нормальних людських гуманістичних цінностей. Він як пес, як собака накидався на все, що йому було ненависне. І це скандал, про який говорить Пазоліні. Ось яким має бути творець, не пристосуванцем. Подивіться на сучасне, наприклад, українське кіно. З одного боку ми маємо «Ти космос» Павла Острікова, а з іншого 10 блогерят. І повірте мені, яким би популярним в прокаті не став «Ти космос», а я намагатимусь докласти до цього руку, от-от скоро вже подивлюся цю кінострічку, режисер приїде до нас, представить свій фільм, буду читати лекцію, можливо, навіть запишу не подкаст, а відеолекцію про «Ти космос». Підписуйтесь на наш канал, побачите. Оце лише одна частина українського кіно, а є інша, велика і значно прибутковіша, яку умовно можна назвати «Скажене весілля 10 блогерят». Ось проти чого виступав Пазоліні. Проти цього дурного смаку, проти цього несмаку. Творець має скандалити. І нам сьогодні так бракує подібних скандалів. Не тих, що лунають щодня, про які ми читаємо у всіляких фейсбуках. Ні, не це. Це не скандали, це жовта преса. Це колись хтось бере брудний, давайте так, брудну нижню білизну і корпається у неї, відшуковуючи плями. Ось що це таке. Пазоліні каже про ідеологічний бунт, про філософський супротив традиції, яка вже сама не розуміє, чому існує. Він закликає нас, як який-небудь Іггі Поп або ж Дебора Гаррі, виступити проти усього, що ми вважали нормальним, тому що інколи нормальне ненормальне. Про це фільми Пазоліні. Послухайте наступну цитату. Митець, якщо він безкорисливий і пристрасний, завжди є живим протестом. Просто відкрити рота – це вже протест проти конформізму, проти офіціозу, проти усього публічного чи національного, проти того, що всім іншим комфортно. Тому в той момент, коли митець відкриває рота, він вже скандалить.
І ми зараз не говоримо про умовного, гіпотетичного, мої улюблені приклади Ніколаса Віндінга Рефна чи Гаспара Ное. Ні, це теж насправді модні режисери. Ми говоримо про реальний бунт і скандал. Таким бунтівником, на мою думку, був Девід Лінч. Таким бунтівником залишається Кіт Річардс. Дуже раджу послухати музику Rolling Stones. Ось де справжній бунт. Без цього я не можу собі уявити ані музику, ані кінематограф ХХ сторіччя. Трилогія некомунікабельності, відчуженості Мікеланджело Антоніоні. Постійно раджу вам подивитися ці три фільми. «Пригода», «Ніч», «Затемнення». Ось справжній бунт. Фотозбільшення, «Blow Up» Мікеланджело Антоніоні. Який фільм? Яка глибока метафора, чиста кінопоезія. Фільм про вітер, про те, що неможливо засняти. Фільм про вбивство, якого не було. Фільм про ілюзорну реальність, буддийське кіно. Ось це у фотозбільшенні робить це винятковим фільмом. Це фільм «Скандал», це фільм «Бунт». І цей бунт, і цей скандал проявляється у художніх образах, у конкретному мистецькому акті. Ось де ми маємо бунтувати. Не на круглих столах, обговорюючи різноманітні тенденції розвитку сучасного українського кіно. Ні. Ми маємо це доводити своїми роботами. Якщо ти кінокритик, давай пиши подкасти, пиши рецензії. Якщо ти режисер, давай знімай фільми. Якщо ти актор, будь ласка, вчися акторській майстерності. Ось на чому ми всі ламаємося. І ось чому ми маємо навчатися у П'єра Паоло Пазоліні. І ще одна цитата майстра. Якщо ви знаєте, що я невіруючий, то ви знаєте мене краще, ніж я сам. Я можу бути невіруючим. І от послухайте тепер. Але я той невіруючий, який відчуває ностальгію за вірою. На Пазоліні багато за що накидалися при його житті. За його гомосексуалізм, за його незрозуміле відношення до віри, от про це зараз і поговоримо, за його політичну незрілість, як казали хейтери Пазоліні в його час. Його багато за що ненавиділи. Як, до речі, свого часу Сократа. Теж відома історія, яка ніколи не застаріє. І от слова Пазоліні про віру видають в ньому насправді глибинного знавця не тільки католицизму чи християнства, а релігії як такої. Так, він каже не про саму релігію, а про соціальний її аспект. В певній мірі про знаєте що, академічний. От найкраще, що можна сказати у цьому контексті. Релігію матеріальну, церковну Пазоліні бачив навколо, і вона йому не подобалася. Він виступав проти лицемірства, ханженства, всім нам зрозумілих речей. Але, звичайно, що релігійна краса йому була зрозуміла. Ну і відомий парадокс. Найкращі, найглибші, найрозумніші, саме що релігійні фільми знімають <laughs> режисери-атеїсти. Подивіться Симеона Стовпника, Луїса Буньєля, подивіться Амінь Коста Гавраса. Це глибоко християнське кіно. І наш сьогоднішній герой Пазоліні не був виключенням. Слухайте ще одну цитату. «Я не вірю, що в нас колись знову буде така форма суспільства, при якій люди стануть вільними. Не варто на це сподіватись. Не варто сподіватись ні на що. Надія придумана політиками, щоби підтримувати електорат щасливим». О, це говорить справжній скандаліст. Він не пропонує замінити одну політичну систему іншою. Він навіть не пропонує надію. І так, можна сказати, що Пазоліні, як, скажімо, Вернер Герцог або ж Стенлі Кубрик, режисер темної сторони людської душі. Частково це правда. Але також правдивим буде твердження про те, що Пазоліні казав це не тому, що закликав жити в абсолютній зневірі, а тому, що не хотів, щоб людина жила обманом. Ось в чому справа. Реальне щастя, слово «реальність» ключове у творчості Пазоліні, саме реальності він і прагнув, ми про це говорили і ще поговоримо у сьогоднішньому подкасті. Реальність була така, що будь-яке вдаване щастя при будь-якій неідеальній політичній системі мислилося Пазоліні як абсолютне зло. Хто ми такі? Пристосуванці, лицеміри. Навіщо нам увесь цей самообман? От, будь ласка, фашистська Італія. Вона була добре відомою Пазоліні. Він знав, що це за устрій. Яка ж Італія прийшла на заміну фашизму. Вона теж була не ідеальна, але, напевно, все ж таки краща, аніж за той кошмар, який відбувався у 30-х, 40-х роках. Пазоліні, тим не менш, змушує нас думати про неідеальність людського, саме що людського світу. Він закликає перебудувати цей світ. Його радикальні фільми, як сьогоднішні кінострічки, наприклад, Ларса фон Трієра, дійсно вибивають будь-який ґрунт з-під наших ніг і змушують нас сумніватися, задавати запитання, а можливо і навіть основна мета творчості Пазоліні – скандалити. І от остання цитата, яку я хочу вам сьогодні прочитати. Кажуть, каже Пазоліні, що я маю трьох героїв: Христа, Маркса і Фрейда». Он вони які справжні інтелектуали. Це, каже Пазоліні, зводить все до формул. Правду кажучи, мій єдиний герой – це реальність. І при тому його фільми фантастичні і з точки зору краси, і з точки зору сюжету. Ну як можна не фантастичною кіномовою передати сутність кентерберійських оповідань? Чого тільки вартують костюми у фільмах Пазоліні, стосунки між персонажами в його кінострічках, ці чудові монологи і цей притаманний лише Пазоліні режисерський почерк, а точніше погляд кінокамери. Це все і зробило з нього видатного митця, бажання передати реальність такою, як ти її бачиш, такою, як ти її сприймаєш, такою, якою ти її розумієш. І коли людина, що займається подібним завданням, яка намагається реалізувати таку амбітну мету, є до всього інтелектуалом, розвинутою особистістю і емоційно, і духовно, і, власне, розумово, ми отримуємо видатні, культові, шедевральні кінострічки. І фільмографія П'єра Паоло Пазоліні саме це і доводить. Давайте дивитися на реальне. А ми з вами у 21 сторіччі, на жаль, абсолютно забули про таку реальність. Наш кінематограф, як правило, є екранізаціями комп'ютерних ігор та повнометражними продовженнями першого, другого, третього сезону якого-небудь популярного підліткового аніме. Ось проти чого скандалить Пазоліні. Він закликає нас до чогось більшого. Ми можемо піднятися над цим. Прочитати, а чому б і ні сьогодні Іліаду, хоча в тренді найближчим роком буде саме що Одіссея, завдяки Крістоферу Нолану. Він закликає нас любити класичне кіно, закликає читати поезію, закликає відходити від трендів і згадувати якихось режисерів не тільки тому, що ви випадково чи ні послухали про них подкаст. Давайте ставати особистостями. І це найбільший бунт, який можливий взагалі. І це те, з чим би точно погодився П'єр Паоло Пазоліні. Сподіваюсь, вам було цікаво слухати сьогоднішній нудний подкаст. Підписуйтесь на наш YouTube канал, тоді нічого не пропустите. Завдяки нашій відеолекції про Термінатора до нас додалось багатенько нових підписників. От-от наша кількість сягатиме 1800. Переглядів в нас, ох, як багато більше, ніж 125 тисяч. Хо-хо, ми популярні, ми популярні. <laughs> Хоча, якщо серйозно, <laughs> так, Мені кажуть, що виходячи з тієї кількості контенту, який ви заливаєте на свій YouTube канал щодня, щось новеньке, 3 подкасти, одна відеолекція і 3 шорти буквально щотижня, ви б мали вже осягнути більше, ніж мільйон переглядів. Все нормально, в тому та й справа. Краще йти шляхом Пазоліні. От яке самозакохане в мене сьогодні порівняння, але тим не менш, краще творити і отримувати від цього справжнє задоволення, аніж думати виключно про перегляди. От якраз сьогодні, точніше пару днів тому назад, я опублікував це чудова історія, яка ідеально лягає на тему нашого сьогоднішнього обговорення. Я опублікував картки в інстаграмі про те, що мені страшенно подобається, як виглядає Кірстен Данст. Ну і зрозуміло, що самі по собі ці картки набрали вже більше 15 тисяч переглядів, більше ніж півтисячі лайків, мільйони всіляких репостів, коментарі один за одним, ах, все, все, все навалилося. І от якби я дійсно хотів іти виключно цим шляхом, завжди писати щось про зірок, розказувати про те, а пам'ятаєте, який фільм був у 90-х, а «Термінатор 2». Цим шляхом дійсно можна іти. Можна пристосуватися до так званих потреб більшості і вигрібати за рахунок їхньої уваги, отримувати лайки. Але навіщо? Навіщо нам ці <laughs> лайки? До речі, ставте, будь ласка, під цим подкастом. Навіщо нам все це? От фільми Пазоліні вчать саме такому нонконформізму, як і фільми, наприклад, Джима Джармуша. Очікуємо на його нову кінострічку. Забути про всіляку популярність, бажання подобатися оточуючим і просто йти шляхом, який, як це було у Карлоса Кастанеди, що навчався у Дона Хуана, дійсно підпитує тебе силою. І від фільмів Пазоліні разить подібною, хай буде кіно, але просто силою. Його фільми сповнені такої чарівної краси. Так, повторюю, підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Наступний наш подкаст буде легендарний, і це вам підказка про тему подкасту. Також маємо соцмережі, які, як ви вже зрозуміли, стрімко розвиваються. Інстаграм, Телеграм, Фейсбук. Все під єдиною назвою «Кіномен Станіслав». Будемо раді, якщо ви доєднаєтеся до нашої кіноспільноти. Все, побіг далі. Потрібно писати велику рецензію на український фільм «Сірі бджоли». Отака в мене неділя. Дивіться гарне кіно!
Кіномен Станіслав.